Небесний Отче, Творце всього сущого, у чиїх руках кожен мій подих і кожен удар мого серця, я приходжу до Тебе у цій вечірній тиші. Коли день відходить і тіні лягають на землю, моє тіло шукає відпочинку, а душа прагне Твого цілющого дотику. Ти знаєш, Господи, як часто напруга життя відгукується болем у моїх грудях і як тривога здіймає тиск у моїх судинах. Ти бачиш кожне моє хвилювання, кожну невисловлену турботу, що змушує моє серце битися надто швидко. Я стаю перед Тобою з відкритими долонями, визнаючи свою слабкість і Твою всемогутність. Прошу Тебе, мій Боже, заспокой мою кров, утихомир мій дух і поклади свою зцілювальну руку на моє серце саме зараз, коли я готуюся до сну. Твоє святе Слово є бальзамом для змученого тіла та якорем для стривоженої душі. У Біблії написано: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається». І також сказано: «Бог скеля мого серця і моя доля навіки». Ці істини не просто слова, це жива сила, здатна вгамувати будь-яку бурю всередині мене. Господи, я молюся зараз про лагідне втихомирення мого серцебиття. Нехай Твій божественний мир, що вищий за всяке людське розуміння, наповнить кожну мою судину, кожну клітину мого організму. Я прошу Тебе, великий лікарю, нормалізуй мій тиск, зніми напругу зі стінок моїх артерій, нехай кров тече спокійно і рівномірно, несучи життя і здоров'я в усе тіло. Ти – архітектор мого організму. Ти знаєш, як налагодити кожен внутрішній ритм. Я віддаю тобі свій страх перед хворобою. Я віддаю тобі відчуття тяжкості в голові та занепокоєння у грудях. Повторюю знову і знову. Заспокой моє серце, Господи. Утихомир мій тиск, Боже. Даруй мені відчуття легкості та глибокого спокою, якого не можуть дати жодні ліки світу. Мій Боже, я прошу Тебе про повне розслаблення моєї нервової системи. Часто саме через мої внутрішні битви тиск піднімається, а серце страждає. Я відпускаю зараз усі події цього дня, усі образи, усі недомовки, усі стреси та переживання. Я кладу їх до Твоїх ніг. Нехай Твій Дух-Утішитель пройдеться зараз моїми нервовими волокнами, знімаючи спазми і напругу.
Навчи мене довіряти Тобі настільки, щоб моє тіло могло просто відпочивати, знаючи, що Ти пильнуєш мій стан. Нехай моє дихання стане повільним і глибоким. Нехай кожен вдих приносить Твою благодать, а кожен видих виносить геть тривогу і біль. Ти – скеля мого серця, і я ховаюся в Тобі, як у надійній фортеці, де немає місця для страху. Я прошу Тебе про захист мого серця під час нічного сну. Нехай ніч буде часом відновлення, а не часом боротьби з недугою. Постав своїх ангелів навколо мого ліжка, нехай вони тримають варту над моїм здоров'ям. Господи, якщо вночі тривога намагатиметься підкрастися до мого розуму і знову підняти мій тиск, промов до моєї підсвідомості своє владне «мовчи і затихни». Освяти мої сни, нехай вони будуть спокійними, солодкими і цілющими. Я проголошую Твою перемогу над гіпертонією, над аритмією, над кожним симптомом, що заважає мені насолоджуватися життям. Твоя правиця підтримує мене, Твоя любов зігріває моє серце, Твій мир охороняє мій сон. Зміцни мій дух, Боже, щоб я міг бути мудрим у догляді за цим тілом, яке є храмом Твого Духа. Навчи мене вчасно зупинятися, вчасно відпочивати і вчасно звертатися до Тебе за підтримкою. Я віддаю Тобі всі мої побоювання щодо завтрашнього дня. Я вірю, що Ти вже там, і Ти приготував для мене нові милості. Нехай моє серце б'ється в унісон із Твоєю волею, а мій тиск залишається стабільним під Твоїм небесним наглядом. Повторюю з вірою: Ти моя сила, Ти моє зцілення, Ти мій спокій. Даруй мені благодать прокинутися завтра бадьорим, з ясною головою і серцем, сповненим вдячності та радості. Я дякую Тобі, Отче, за прожитий день, за те, що Ти був моєю підтримкою в кожній його хвилині. Дякую за хліб, за воду, за дах над головою і за Твоє безмежне терпіння. Дякую за кожну перемогу над тривогою і за кожну мить, коли я відчував Твою близькість. Я вдячний за Твої ліки, які Ти даєш через природу і мудрість людей, але понад усе за Твою зцілювальну присутність, яка проникає туди, куди не дістає жодна медицина.
Ти був вірним сьогодні, і я знаю, що ти будеш вірним цієї ночі. Твоя милість – це моя найкраща опора. Я довіряю тобі цю ніч повністю. Оберігай мій дім, оберігай моїх рідних, оберігай кожного, хто зараз страждає від хвороб серця чи високого тиску. Нехай твій мир розілється по всьому моєму організму, приносячи глибоке відновлення. Я лягаю спати в твоїх обіймах, знаючи, що я в повній безпеці. Нехай мій сон буде часом святого зцілення, щоб завтра я міг знову служити тобі з новими силами і міцним здоров'ям. Я віддаю тобі своє життя, кожну судину і кожну думку. Слава тобі, Боже мій, за Твоє чудодійне втихомирення і Твою вічну любов. Амінь. Дорогі друзі, серце – це центр нашого життя, і Бог хоче, щоб воно було в мирі. Якщо ви відчуваєте напругу або ваш тиск не дає вам заснути, не несіть цей тягар самі. Напишіть у коментарях імена тих, за чиє серце та стабільний тиск ви молитеся сьогодні, щоб ми могли єднатися у спільній заступницькій молитві. Поділіться цією молитвою з тими, хто потребує фізичного та духовного зцілення. Нехай ці слова принесуть їм полегшення. Підписуйтеся на наш канал, щоб ми кожного вечора зустрічалися тут, зміцнюючи наше здоров'я і наш дух Божим Словом. Нехай Господь дарує вам тиху ніч, рівне серцебиття і Божий спокій.